Анна Герман справді унікальна виконавиця. Її проникливий голос, репертуар, що надовго закарбовується у пам'яті, зробили її однією з найбільш популярних виконавиць свого часу. Сьогодні цієї яскравої співачки вже немає з нами, проте її пісні пам'ятають та люблять мільйони слухачів. Саме тому й було прийнято рішення вшанувати пам'ять виконавиці концертом.
Сьогодні ми маємо можливість вислухати чудовий концерт, присвячений Анні Герман. Сьогоднішній концерт є присвячений як до незалежності як Польщі, так і всій Україні, яка сьогодні, ми сьогодні всі разом були свідками урочистого мітингу, присвячений річниці Революції Гідності. Тому цей концерт є одним із присвячений тому, щоб ми всі разом з братнім українським та польським народом були, були разом в Євросоюзі, щоб панував мир як і в Україні, так і в Польщі.
Завітали на концерт і почесні гості з Польщі. Генеральний консул республіки у Вінниці Кшиштоф Свідерек сам є поціновувачем таланту Анни Герман, тому не міг оминути увагою таку непересічну подію.
Generalne Konsulstwo Polski w Winnicy уже w прошлом році так, получило информацию от польской громады Житомира и Житомирщизны, чтобы zorganizować w городе Житомир, да, концерт песни Анны Герман. No i эта тема, можно сказать, созрела, и сегодня мы будем свидетелями концерта песни Анны Герман в исполнении одной из лучших польских певиц, пани Агнешки Бабич z hurtem Rama sto одиннадцать.
У теплій мистецькій атмосфері вечора звучали найкращі хіти Анни Герман, які виконували польські виконавиці Агнешка Бабіч, гурт «Рама сто одинадцять» та житомирська співачка Ірина Навоєва.
Сьогодні на концерті мені, мене запросили на концерт польської співачки, яка буде виконувати пісні Анни Герман, Анни Герман, моєї улюбленої співачки. І я думаю, що в концерті сьогодні буде такі, якби спроба така виконати пісню або разом, або сольно польською мовою репертуару Анну Герман.
Цьогоріч концерт мав подвійний підтекст. Дата його проведення співпала із річницею Українського Майдану. Польські гості вшанували пам'ять загиблих у Революції Гідності та побажали українцям процвітання та мирного неба над головою.